Ми вчора дивилися з тобою відео, і там <laughs> не озвучу. І там у цьому відео чоловік, ну, він фантазував, що він зараз, наприклад, він, ну, одружений був, а він з друзями фантазував, що він би хотів зараз побачити свою першу любов. І там він каже: ось я виходжу такий в костюмі, іду грати на роялі, вона мене помічає, потім я граю нашу пісню, ми йдемо танцювати. І от такі от фантазії, знаєте? І я собі думаю, але ж це, ну, суто дівчача тема, в голові прокручувати нереальні сценарії. Виходить, що ні, це не суто дівчача тема.
До речі, не суто дівчача тема, тому що я перед ефіром з Вахничем говорила і казала, ну про що ж ви, мужики, думаєте? І він каже, що ну навіть типу більше не думайте, а спілкуєтесь про нереальні речі. Типу, вони сидять, збираються, беруть собі пиво і там, ну, а що би було, якби ми дах перекрили не цим, як воно правильно називається?
Не металочерепиці.
Не металочерепицею, а пінопластом. Я кажу суть таких розмов. Він каже, ну, ми просто мислимо, типу, на отакі різні теми. Ну, от є в них така штука. А що би було, якби не було, наприклад.
Угу.
От, і...
Я думаю, що це для всіх характерно. Я взагалі, ну ніби, якщо чесно, з того, що я бачила, мені здається, що чоловіки, що жінки не ведуть себе якось кардинально різно.